Ви коли-небудь бачили справжню Валькірію? Зараз побачите. Де Валькірія?
Я Валькірія.
Валькірія, одразу хочу тебе запитати. Ти воїн, воїнеса, воїнкиня, воїтелька. Ти за фемінітиви чи проти них? Як мені тебе називати?
Я за фемінітиви, але я ніколи не відкидаю, коли називають, ну, типу, по-чоловічому, типу, воїн, ну, воїн. Окей, ми робимо свою роботу, і вже тут немає залежності до статі, чи ти чоловік, чи ти жінка.
Українська армія у нас сучасна, тож беріть нас в НАТО, поки не пізно.
Або ми візьмемо вас.
Або ми візьмемо вас, да. Чому Валькірія?
Чому Валькірія? Бо хлопці дали такий позивний, бо, типу, більш така воївна, більш така енергійна, треба щось робити, треба швидко робити, треба бігти, значить бігти, треба збиратись, збиратись, і бігом-бігом, і вони так мене прозвали. Ну, типу, я не обирала сама позивний, мені його дали, і мені сподобалося.
Воїни після смерті попадають у Вальгаллу, а росіяни?
<laughs> Так. Пекло.
Хорош. Як тебе сюди занесло? Як ти опинилась в армії?
В 2016-му у мене загинув чоловік, і після його гибелі в мене довго було таке відчуття, що він не закінчив свою справу до кінця, і мені хотілося її продовжити, щоб вже нарешті була перемога, і його гибель була недаремною. Він був контрактник, вони воювали під Зайцевом, там у них була лінія зіткнення. Він мав іти в відпустку, буквально 3 дні до відпустки він не дожив, прийшло сповіщення, що він загинув.
Я зрозумів. Ти в армії вже давно?
2019 року.
Розкажи за цей час, де служила, що побачила.
Це була 95-та бригада, 13-й батальйон. Це був мій початок шляху, там, де я полюбила армію, <laughs> скажімо так. Мені сподобалось, я знайшла себе, це був прекрасний колектив, прекрасні люди, прекрасні командири. І я вже зрозуміла, що це вже буде мій шлях, ну, вже моє життя, бо я вже рахую, скільки мені залишилось до пенсії. <laughs> Потім я призивалась в ТРО, там я була, остання моя посада, я була головним сержантом взводу роти РЕБ. Теж прекрасний командир роти, прекрасні люди, з якими було дуже цікаво разом робити свою справу, але все-таки чогось не вистачало. Не вистачало, було таке відчуття, що я можу зробити більше, чим я роблю там, і тому я вирішила перевестися все-таки в цей батальйон ближче до бойових дій, щоб теж робити свій внесок в перемогу.
У нас у батальйоні ти нещодавно стала командиркою, так?
Так, командир відділення.
Що робиш, коли тебе не слухають твої підлеглі?
Вони мене слухають.
Не наказуєш їх?
<laughs> Ні. <laughs> Поки не було такого. <laughs>
Як тобі зараз служиться в цьому батальйоні?
Мені подобається. Це молодий колектив, молодий, скажімо, організм, який прагне покращуватись, прагне вдосконалюватись, робить свою роботу дуже, не скажу специфічно, але так як люди всі молоді, воно все-таки більш своя методика, як вирішити задачу, як зробити так, щоб воно працювало. І це дуже, ну, дуже класно.
Як в твоєму підрозділі ставляться до жінки? Ну, тобто, от ти маєш змогу тут виконувати задачі на рівні з чоловіками, або навпаки, от є якесь обережне ставлення до тебе?
Ні, до цього в мене був такий випадок, що командир категорично не хотів, щоб в нього в підрозділі була жінка. Ну, просто йому не подобалося, що це жінка. Коли я прийшла сюди, взагалі не було питання, чи ти жінка, чоловік, хлопець, дівчина. Просто ми разом виконували свою роботу і ніколи не було якогось відмінку по гендеру. Це прекрасно. Ми разом виїжджаємо на виїзда, ми разом спимо в одному бліндажі, разом виконуємо роботу, разом грузимо машину, вигружаємо машину, в якісь технічні неполадки разом ми їх усуваємо. І немає різниці, чи це чоловік, чи це жінка. Просто ми робимо разом свою роботу.
Той випадок, за який ти кажеш, це було в ТРО, я так розумію?
Так.
Я бачу в тебе шеврон вовка. Любиш вовків?
Просто, до речі, цей шеврон мені подарували на заправці. Ми з батьком їхали, батько у мене, до речі, теж служить, взяти каву, і просто касир подарував. Мені було приємно, я його тепер ношу з собою.
А де батько служить, якщо не секрет?
Механізована, він на евакуації техніки.
І як він ставиться до того, що ти теж служиш?
Як він ставиться? <laughs> Коли я йому пропоную піти в СЗЧ, він каже, я не можу собі цього дозволити, бо моя донька служить. <laughs>
А що, є бажання піти в СЗЧ?
Немає. <laughs> Він переживає за мене, понятно, і я за нього дуже переживаю, але ну, він не може бути в стороні, коли в нього служить донька.
Коли востаннє бачились вживу?
Мабуть, скоро, скоро буде рік, як ми бачились останнє.
Да, цікаво, так от вся родина служить, воює за свою країну.
Так. І два брата.
І два брата, і вони теж воюють.
Так.
А де вони воюють?
Один брат більше займається на складі видачі боєприпасів і інше. Другий брат, не можу сказати, де він служить, але на даний момент він пропав безвісті.
Валькірія, я не можу тебе не запитати. У вас тут на ППД просто якийсь музей радянщини. Що це за ікона? Ви тут молитеся на вдале ураження рашистів чи що?
Ні, ця ікона, вона була тут від попередніх господарів, і ми вирішили її не прибирати, щоб тут все-таки була частичка тих людей та сім'ї, яка проживала своє життя.
А ці люди, от повісивши навпроти ікони оцей плакат, вони в курсі були, що комуністи знищували церкву чи ні? Як думаєш?
Думаю, були в курсі, а зараз ми його лишили так, як red flag для нас, що ми знали, що такого в житті не можна допускати.
А чи погодишся, чи навпаки, ну, будеш заперечувати з думкою, що військові дуже часто відчувають, що світ, з якого їх вирвали, що цьому світу вони більше не потрібні, що от на цивільне вони приїжджають, і вони відчувають, що вони вже там зайві. От є в тебе такі відчуття?
Інколи буває. Не скажу, що це постійний емоційний стан, але інколи буває, що життя проходить повз мене, щось в цивільному житті змінюється, а ти більше все-таки залишаєшся емоційно на війні.
Що б ти могла порадити цивільним, щоб військові себе так не відчували?
Щоб цивільні не забували, що, по-перше, у нас іде війна, і дуже багато хто кладе тут, по-перше, своє здоров'я і психологічне, і емоційне, і фізичне, і бути більш лояльними до військових, більше їх підтримувати. Буває просто іноді деякі слова вдячності, вони вже наскільки мотивують і розправляють крила, що хочеться далі, далі, далі щось робити заради цих людей.
Тобто історія, коли військовим на вулиці незнайомі люди дякують, ти це підтримуєш, я правильно розумію?
Так, це дуже приємно, що навіть незнайома тобі людина, вона вже, скажімо, підтримує тебе. Що це є вже твій тил, це вже є твоя підтримка.
Валькірія, розкажи, може, якісь цікаві бойові виходи в тебе були?
І кожен вихід, він цікавий сам по собі, як ми доїдемо, як ми приїдемо. Була у нас одна цікава позиція. Цікава тим, позиція була добре замаскована, але в один момент прилітає міномет в будинок. Виходить, що нашу позицію було видно з дороги, але нас прикривали дерева, там були столи, лавки, таке інше. Ми називали то нашою лаунж-зоною. Але в один момент прилітає FPV-шка туди, і воно все починає горіти. І, в принципі, з тої лаунж-зони у нас нічого не лишилося. Тобто нас будинок прикривав, його не було, потім дерева теж їх пропалило, але позиція була класна, і ми з нею багато працювали.
А, хорошо.
Є. Нормально.
Зайшли на ціль.
А наскільки зараз важко бути пілотом FPV? Ворожі реби, полювання на пілотів є таке?
Так, таке є, але, скажу чесно, ми про таке не думаємо. Ми більш позитивно налаштовані, ми знаємо, що треба нам працювати, нам треба побаранити більше запікаєте це. <laughs> І ми до цього відносимося більш це, мабуть, більш емоційно важко, але ми до цього відносимося спокійно і з гумором.
Можливо, ти маєш якісь лайфхаки чи поради тим, хто теж пілотує дрони. Що б ти могла їм порадити, розказати?
Більше практики, постійна практика.
Більше про.
На бойових літати, після бойових завжди відточувати свої навики, бо без цього не буде такого успіху, це буде більш складно зробити, ніж після навчань, коли руки звикають і вже тоді буде простіше направляти дрон.
Скажи, будь ласка, поява такого явища, як FPV-дрони на оптоволокні, наскільки вони змінили тактику ведення бойових дій?
Ой, це дуже класна тема. Звісно, в них є дуже багато нюансів, ними трошки важкіше управляти, але наші екіпажі справляються з цим. Вони знайшли саме на дронах на оптоволокні, знайшли дуже багато укриттів і дуже багато їх знищили саме на оптоволокні.
А чому на звичайних дронах це не виходить?
На звичайних дронах ти не завжди можеш опуститися, бо є такі поняття, як радіогоризонт, радіотінь, може перебивати ворожий РЕБ, а на оптоволокні більш стабільний зв'язок і стабільна картинка.
Що в тебе за вушка на касі? Що всі почали носити вушка на своїх касках? Котики бойові чи що?
Це прикольно, ми ЗСУ котики. <laughs> Ми теж няшні, ми теж муркаємо, хочемо ніжності, але при цьому ми робимо свою роботу.
Валькірія, чим ти займалася до армії?
До армії, можна сказати, я шукала себе, я була молодою мамою, чекала чоловіка з АТО, потім працювала бухгалтером в ЖЕКу, займалася адміністратором в кафе, але все-таки я себе не бачила в цивільному житті. Спочатку я пішла на кафедру офіцерів запасу. Мені пощастило, що все-таки мені попадаються прекрасні люди на моєму шляху, які можуть мені щось підсказати, можуть наставити. Але мені того було мало, я хотіла відчути армію повністю. І закінчивши один курс кафедри офіцерів запасу, я вже пішла на контракт в 95-ту бригаду.
Я правильно розумію, що ти прийшла в армію через жагу помсти якоїсь чи віддати данину своєму загиблому чоловікові, але усвідомила, що армія – це твоє?
Більше все-таки так. Спочатку мене спонукало те, що загинув чоловік, і мені хотілося робити його справу далі. А потім я вже знайшла себе, і я вже не бачу себе в цивільному житті.
Тобто, скажімо, якщо війна найближчим часом закінчиться, ти продовжиш служити?
Так.
Цікаво. А у тебе одна дитина?
Двоє.
Двоє? Скільки їм років? Розкажи про них.
Дівчинка 12 років і син 4 роки.
Часто з ними спілкуєшся?
Так, кожного дня.
І як вони ставляться до того, що ти тут?
Сумуємо одне за одним, але все-таки всі розуміємо. Я коли вдома, мене тягне назад. Коли я тут, мені хочеться до дітей. Але все-таки зараз такий час, що треба робити справу до кінця довести, вже до перемоги. І в мене і мама, і діти це розуміють.
От ти зараз воюєш на Сумському напрямку. Можеш пояснити нашим глядачам, яка тут специфіка зараз бойових дій, тобто наскільки активні бойові дії?
Дуже інтенсивно, лінія зіткнення постійно змінюється. Ми їх стараємось вибивати своїм методом, але вони йдуть, йдуть, йдуть. Але все-таки це наша земля, і вона нам допомагає. І я думаю, скоро ми їх звідси виб'ємо.
Важко зараз їх взагалі виловлювати FPV-дронами?
В нас, в принципі, прекрасно працює розвідка, і тільки вони бачать якусь засічку, ми туди вилітаємо і стараємося, і в нас виходить їх добивати до кінця. Вже ми їм шансу не даємо.
Як думаєш, скільки ще ця війна триватиме?
Хочеться, щоб скоріше була перемога, але ми будемо стояти до останнього, поки не настане цей день.
Дякую тобі за цікаву розмову, Валькірія, і бажаю тобі в пекло відправити якомога більше наших ворогів.
Дякую. Дякую. Я всім дякую, хто долучається до наших зборів. Продовжуйте, бо тільки разом ми зможемо дійти впевнено і швидко до перемоги.